До Дня Покрова Божої Матері. Прем'єра вірша. Святкуємо, як завжди, в жовтні, ми Богородиці Покров. І як важливо це сьогодні, щоб нагадати людям знов про те, що Божа Матір з нами, не залишає у біді тих, хто не покидає храми у ці важкі часи і дні, у ці роки, коли згасає надія, віра і любов. Вона над нами простирає свій материнський щит - Покров. І так було завжди і всюди. Лились молитви в небеса, просили Божу Матір люди, і відбувались чудеса. Нам не злічити їхню кількість, бо протягом століть-віків вона являла Божу милість до греків, сербів, козаків. Вона й сьогодні на сторожі, хоча й ракетами бомблять, Не всі ці стріли їх ворожі до місць призначення летять. Міста країни закриває від окупантів-ворогів, своїм покровом захищає всіх воїнів-захисників. Ми молимо Тебе, Пречиста, нам Україну збережи, зроби над нею небо чистим і мир нам справжній покажи. Той мир, де не ревуть сирени, де радо в школи діти йдуть, в концертні зали і арени, і в храми всім відкритий путь, де не питають, хто ти, звідки, не ділять на своїх-чужих. Ми всі війни страшної свідки, яка з'єднала нас живих. Колись настане день чудовий, над нами явиться покров і запанує устрій новий, надія, віра і любов.